Привіт, любі друзі! Сьогодні дуже важлива тема, яка стосується кожного пенсіонера. І от увага! Пенсійний фонд масово робить помилки, через які люди втрачають тисячі гривень щомісяця. І найстрашніше, що більшість навіть не здогадується про це, продовжує втрачати гроші місяць за місяцем, рік за роком. Мені останнім часом пишуть десятки людей, кожен тиждень. Всі історії однакові. Комусь не дорахували пенсію, комусь не зарахували стаж, комусь відмовили в перерахунку через якусь нісенітницю. І от я зробив це відео, щоб показати реальні приклади, пояснити, чому так відбувається, і найголовніше – дати конкретне рішення, що робити, як боротись, як повернути свої гроші. Можливо, хтось з вас зараз в такій ситуації. Отримуєте маленьку пенсію, думаєте, що так має бути, а насправді вам не дорахували 500 гривень щомісяця або більше за рік. Це 6 тисяч за 10 років, 60 тисяч. Уявляєте, скільки грошей минає через помилки пенсійного фонду? Тому обов'язково додивіться до кінця, бо дам покрокову інструкцію, що конкретно робити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це дуже допомагає. Telegram, посилання в описі, там додаткова інформація. Пишіть свої історії в коментарях, можливо, разом допоможемо один одному. Добре, тепер почнемо розбиратись. Отже, перше, що треба зрозуміти, що змінилось. Чому зараз такий бардак в пенсійному фонді? Чому раніше було краще, а зараз люди стикаються з такими проблемами? Справа в тому, що від 2021 року запровадили так звану екстериторіальність. Це коли вашу пенсійну справу розглядає не ваше місцеве відділення, а якийсь інспектор з іншої області. Начебто це зробили, щоб покращити сервіс, щоб не було черг, щоб швидше все оброблялось. Але от на практиці вийшло навпаки. Бо коли ваша справа в іншій області, інспектор вас ніколи не бачив. Для нього ви просто папірці, просто номер справи. І от йому легше поставити штамп «відмова», ніж розбиратись в деталях вашої ситуації. А раніше, коли ви приходили до свого місцевого пенсійного фонду, працівник вас знав, можливо, навіть особисто. Розумів, що ви реальна людина, що за цими документами доля конкретної людини. І от була хоч якась відповідальність, хоч якесь людське ставлення. А зараз все це зникло, залишилась тільки холодна бюрократія. Тепер конкретні приклади. І от перший випадок, який мені прислали, це жінка з Полтавської області. Їй призначили пенсію 3800 гривень у травні минулого року. І от коли вона отримала розрахунок, почала дивитись на цифри і зрозуміла, що щось тут не так, бо працювала вона з 78-го року по 2020, а в розрахунку їй зарахували зарплату тільки з 2001 року.
І от вона десь дізналась, можливо, від знайомих або в інтернеті прочитала, що можна додати зарплату за 5 років до 2020 року. Це значно збільшує коефіцієнт зарплати, а відповідно і саму пенсію. Зібрала довідки з архіву, це окрема історія. Як вона їх збирала, пішла подавати заяву на перерахунок. Думала, що зараз все швидко виправлять. Подала заяву в Полтаві, а справу чомусь передали в Дніпропетровську область. Чому саме туди, вона не знає, ніхто їй не пояснив. І от вона чекає місяць, два, три, нічого не відбувається. Телефонує, питає, кажуть, очікуйте ще на розгляді. Ще чекає ще місяць. Потім нарешті приходить відмова, і там написано, що довідка про зарплату оформлена неправильно, бо немає підпису головного бухгалтера. А от фішка в тому, що підприємство, де вона працювала, давно ліквідоване, ще років 15 тому. Архів передали в державний архів. І от в Держархіві їй видали довідку з печаткою архіву, але без підпису бухгалтера, бо звідки в архіві буде бухгалтер того підприємства, що закрилось 20 років тому? Це ж абсурд. І от їй відмовили саме через це, формально за буквою.
Вона намагалась пояснити, що підприємства вже немає, що архів видав те, що міг, що це офіційна довідка з печаткою, але їй просто відписали стандартну відповідь: документ не відповідає вимогам, в перерахунку відмовлено. І от за весь цей час, поки справа ходила туди-сюди, вона недоотримала вже понад 10 тисяч гривень. Бо якби їй зарахували ту зарплату, пенсія була б на 450 гривень більше щомісяця. Другий випадок – це чоловік з Львівської області. Він виходив на пенсію в жовтні минулого року. Йому 63 роки стажу. Достатньо. Документи всі в порядку. Здавалось би, все має бути нормально. Але от коли йому призначили пенсію, вона виявилась всього 2100 гривень. Це розрахункова. Звісно, що її дотягли до мінімального прожиткового рівня. Але от сам розрахунок просто жахливий. Він подивився детально, а там у нього в стажі не зараховані цілих 7 років. Він працював на великому заводі з 85 по 92 рік. Записи в трудовій книжці є печатки підприємства, є підписи кадровика, є все як треба. А в базі даних пенсійного фонду цих років немає взагалі. Ніби їх не було. Ніби він 7 років сидів вдома, нічого не робив. І от він приніс трудову книжку, прийшов, показав, а йому кажуть, що записи нечіткі. Уявляєте? Записи зроблені 40 років тому. Звісно, що вони трохи вицвіли, трохи затерлись паперу стільки років. Але от вони абсолютно читаються. Там все чітко видно. Назва підприємства, дати прийняття на роботу, посада – все є. Але йому кажуть, нечіткі, не зараховуємо. Принесіть архівну довідку з підприємства.
І от він пішов в архів, а там йому кажуть, що документи того заводу не збереглися, бо завод закрився ще в 90-х роках. Під час кризи багато чого втратилось, не все передали в архів, частина документів взагалі зникла. І от він опинився в глухому куті. Трудова книжка є, але її не приймають, архівної довідки немає, бо архіву того підприємства просто не існує. І от 7 років стажу просто зникли в нікуди, а це могло б збільшити його пенсію мінімум на 800 гривень щомісяця, можливо, навіть більше, якби правильно порахували. І от він уже півроку бореться, пише заяви, скарги, ходить по інстанціях, а йому скрізь одна і та ж відповідь – документи не підтверджені належним чином. Третій випадок – це жінка з Київської області. Вона вийшла на пенсію в лютому цього року, їй 57 років. Вона мати трьох дітей, тому має пільгу, може вийти на пенсію раніше. І от коли їй робили розрахунок, працівник пенсійного фонду чомусь не врахував, що вона за законом може обрати зарплату за будь-які 5 років, які їй найвигідніші, а просто автоматично взяв останні 5 років, як зазвичай роблять. Але от в неї останні роки зарплата була відносно невелика, бо вона працювала на неповний робочий день, щоб більше часу проводити з дітьми, займатися їхнім вихованням. А от якби їй порахували зарплату за 5 років, коли вона працювала на повну ставку до народження дітей, пенсія була б на 600 гривень більше щомісяця. Вона про цю можливість не знала, працівник пенсійного фонду їй не підказав, хоча за законом він зобов'язаний був порахувати найвигідніший варіант саме для неї, а не найпростіший варіант для себе. Просто зробив стандартний розрахунок, як завжди. І от вона отримала пенсію 3200 гривень, навіть раділа, що хоч щось є. А потім випадково дізналась від своєї знайомої, яка теж виходила на пенсію, що, виявляється, можна було по-іншому порахувати, що є різні варіанти. Прийшла в пенсійний фонд питати, а їй кажуть: ну ви ж самі не просили, ми так порахували, як є, все правильно. І от тепер вона хоче зробити перерахунок, але їй кажуть, що треба чекати рік після призначення пенсії, щоб подавати на перерахунок.
А за цей рік вона втратить більше 7 тисяч гривень. Просто через те, що їй вчасно не підказали. Хоча людина, яка робила їй розрахунок, бачила всю інформацію, бачила, що є діти, бачила зарплати по всіх роках, але вибрав найпростіший варіант для себе, а не найкращий для неї. І оце просто байдужість, чиста байдужість до долі людини. І от ці три історії – це тільки верхівка айсберга. Мені пишуть буквально десятки людей кожен тиждень. І от майже всі історії дуже схожі. Комусь не зарахували стаж, комусь не порахували правильно зарплату, комусь відмовили через якусь формальність. І от питання, чому так відбувається, чому працівники пенсійного фонду стали такими байдужими?
А от відповідь дуже проста: через ту саму екстериторіальність, про яку я казав на початку, зникла персональна відповідальність. Раніше, якщо працівник вашого місцевого пенсійного фонду неправильно порахував вам пенсію або не підказав щось важливе, ви могли прийти до нього особисто, поговорити, показати додаткові документи, пояснити ситуацію, і он часто йшов назустріч. Бо він розумів, що це реальна людина, яка живе в тому ж місті, ходить тими ж вулицями, можливо, навіть знайома через знайомих. І от була хоч якась людська відповідальність. А зараз інспектор сидить десь в іншій області, він вас ніколи в житті не бачив і ніколи не побачить. Для нього ви абстрактний номер справи. І от йому набагато легше просто поставити штамп «відмова», ніж розбиратись у всіх нюансах вашої ситуації, шукати якісь рішення. І от навіть якщо ви спробуєте оскаржити це рішення, вашу справу знову передадуть в якусь іншу область, до іншого інспектора. І от все почнеться заново. Це просто нескінченна гра у футбол вашою справою між різними областями.
Тепер найголовніше, що конкретно робити і як захистити себе від таких ситуацій. І от перше. Коли вам призначають пенсію, обов'язково ретельно перевіряйте весь розрахунок. Дивіться уважно, які саме роки стажу вам зарахували, яку саме зарплату взяли для розрахунку коефіцієнта. Якщо вам щось не зрозуміло, обов'язково питайте, вимагайте детальних пояснень. Не соромтесь питати, це ваші гроші, це результат вашої багаторічної праці. Ви маєте повне право знати, як саме вам порахували пенсію. Друге. Обов'язково питайте, чи можна додати до розрахунку зарплату за період до 2100 року. Це дуже важливий момент, бо зарплати в 90-х роках через інфляцію часто виходять вищими, ніж в нульових. І от якщо їх додати до розрахунку, ваш коефіцієнт зарплати може значно зрости, а відповідно зросте і сама пенсія. Третє. Якщо у вас є діти, особливо троє і більше, обов'язково наголошуйте на цьому, бо є різні пільги, можна раніше вийти на пенсію, можна обрати найвигідніші роки для розрахунку зарплати. Але от працівники пенсійного фонду часто про це не кажуть, бо їм простіше зробити стандартний автоматичний розрахунок за шаблоном, ніж вникати в деталі саме вашої ситуації, шукати найкращий варіант саме для вас. Четверте. Обов'язково зберігайте абсолютно всі документи. Трудову книжку, всі довідки про зарплату, накази про прийняття на роботу, все, що хоч якось підтверджує ваш трудовий стаж. Робіть копії всіх документів, фотографуйте їх на телефон, зберігайте в хмарі. Бо якщо виникне якийсь спір, вам знадобляться всі можливі докази.
І от краще мати все це під рукою заздалегідь, ніж потім в стресовій ситуації бігати шукати, відновлювати. П'яте. Якщо вам відмовили в перерахунку або не зарахували якийсь стаж, ні в якому разі не здавайтесь одразу. Обов'язково пишіть офіційну скаргу на ім'я керівника обласного управління пенсійного фонду. В цій скарзі обов'язково чітко вимагайте надати вам детальне письмове обґрунтування відмови з обов'язковим посиланням на конкретні статті закону, бо дуже часто відмовляють просто так формально, без реальних правових підстав. Шосте. Якщо скарга до керівника обласного управління не допомогла, не зупиняйтесь, звертайтесь далі до омбудсмена або в Центр безоплатної правничої допомоги. Це державна мережа, яка працює по всій Україні. Там вам можуть абсолютно безкоштовно допомогти, проконсультувати, допомогти правильно скласти позов до суду, якщо буде потрібно. Посилання залишу в описі. Сьоме, і це дуже важливо, не бійтесь йти в суд. Якщо справа дійшла до того, багато пенсіонерів успішно виграють судові справи проти пенсійного фонду. І от суд зобов'язує фонд перерахувати пенсію, виплатити весь накопичений борг. Так, це процес довгий, так, це нервово, але от інакше ваші законні гроші просто заберуть, і ніхто вам їх добровільно не поверне. Восьме. Намагайтесь об'єднуватись з іншими людьми. Пишіть свої історії тут в коментарях, діліться своїм досвідом. Можливо, хтось уже проходив через подібну ситуацію і знає, як саме її вирішити. Можливо, хтось знає хорошого адвоката або незалежного пенсійного експерта. Разом завжди легше боротись, ніж поодинці. Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть себе, не бійтесь відстоювати свої законні права. І завжди пам'ятайте, що система працює правильно тільки тоді, коли на неї постійно тиснуть. Якщо просто мовчати і терпіти, то нічого ніколи не зміниться. Тримайтеся міцно. До зустрічі в наступних відео.